Давай подивимося, що тобі принесуть ці вихідні, двадцять шосте двадцять сьоме, саме для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». То давай подивимося, так, для кого взагалом цей перегляд, хто ти, в чому ти зараз знаходишся, в яких енергіях, так? Ти людина, яка зараз хоче змінити якусь свою життєву ситуацію, життєву історію, від чогось піти. Можеш відчувати таку емоційну втому. Хочеться, дуже-дуже хочеться змін. І тобі, знаєш, таке відчуття, як наче ти хочеш вибратися із якогось обмеження, з якоїсь такої ситуації, з якої давно хотіла вибратися. Ти людина такого логічного складу мислення. Дуже багато думаєш, аналізуєш, і саме це тебе може призводити, приводити, так, саме до того стану, з якого ти намагаєшся вибратися. Якими будуть для тебе вихідні? Знаєш, на вихідних тобі треба бути дуже уважною. Ти будеш намагатися нікого до себе не підпускати, від всіх захищатися. Ти жінка, яка така досить харизматична, вольова. Ти можеш вести за собою інших людей, так? І ти е, достатньо сильна жінка і вольова. Знаєш, час, проведений з близькими, час, проведений з близькими, тобі підсвітить деякі моменти, і ти будеш намагатися з ними бути чесною, справедливою, але десь навіть зарізкою. Подумай, чи потрібно це, тому що саме такі моменти можуть розгойдувати емоційний стан. І ти можеш як ображатися, так і ображати інших. Ти будеш триматися так осторонь, наче з усіма, але сама по собі, дуже впевнена в собі. І знаєш, так не хотітиметься тобі переходити на якісь інші рівні спілкування, не хотітиметься занурюватись в якісь емоції, щось десь відчувати. От. Ти будеш так намагатись накопичити а, ресурси, так, свої власні біля себе. Загалом вихідні можуть показати тобі, що а, твоє таке бажання побути наодинці, воно таки, воно таки здійсниться, тому що якби ти не була зі всіма, з близькими, все буде зовсім не так, як ти розраховуєш, як би ти хотіла. Тобі захочеться відсторонитися від всіх, захочеться побути наодинці з собою, так? Давай подивимося тобі пораду, так? Порада тобі. Порада відкрити в собі жіночність, творити, оберігати і давати всім тепло.